Майже 2000 глиняних ікон-оберегів виготовила вінницька майстриня Вікторія Ніколаєва для воїнів на передову. Жінка вкладає в ікони всю душу і щиро вірить, що вони рятують життя.
Коли хлопець сів покурити і просто от тримав її в руках, от так от гладив. Ну, глина взагалі вона приємна в руках, тим паче з таким образом. В якийсь момент його щось заставило встати і піти. І коли він пішов, в те місце прилетіло.
20 років минуло відтоді, як кераміка стала для жінки не просто хобі, а мистецтвом, що повністю змінило життя.
Захопилась тим, що я почула, як звучить глина. І вона звучить справді божественно. <laughs> Вона чимось нагадує, от, як звучить душа, напевно. Я захопилась, мені цікаво було зрозуміти, що це, а тим паче це можна зробити. Маючи музичну освіту, я почала пробувати робити спочатку іграшки, а потім намагалась зробити музичні інструменти.
З того часу Вікторія серйозно вивчає історію української кераміки, використовує нові техніки, розпис і постійно вдосконалює свої знання.
Традиційні народні майстри, вони не робили складних речей. Вони робили неймовірно красиві узори елементарними простими речами. Ми їздили до старих майстрів і дивились, і спілкувалися. Це було цікаво спостерігати.
Спершу вона працювала вдома на кухні. З часом жінка зрозуміла, що для розвитку потрібна власна майстерня. Вікторія обладнала затишний творчий куточок, де створює посуд, ікони, предмети декору та багато іншого. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, керамістка знайшла власний фронт.
Знаєте, от дітки передають військовим маленькі дрібнички для того, щоб якось дати їм можливість зрозуміти, що вони не просто так там, для кого вони там. І це їх підтримує. І мені захотілося так само підтримати їх своєю молитвою.
Процес створення досить складний. З глиняного листа спеціальною формою вирізає потрібних розмірів шматочки глини, а вже на них майстриня наносить силіконовим шаблоном образи святих.
Перше, що мені прийшло на думку, це Спас Синейський. Це одна із перших ікон, яку знайшли, 5-6 століття. Діва Марія з Ісусом. Потім трошечки розширила, Почала, там є дуже гарний образ Діви Марії з Ісусом, де вона його годує груддю. Зробила кілька образів католицького напрямку.
Коли образ перенесений, наноситься фарба, а на звороті кожної ікони майстриня робить напис «Я молюся за тебе, повертайся живим». Виготовляє обереги маленьких розмірів, щоб бійці могли носити їх у кишені. На початку Вікторія працювала самостійно. З часом до гарної справи долучилися небайдужі, і кількість виготовлених оберегів збільшилась вдвічі.
Дівчатка-волонтерки приходили просто на арт-терапію, і ми сідали годинами, оце робили. Вони забували, що вони хотіли чашку зробити. І сідали і робили повністю цей процес. Хтось один там готує пластинки, хтось один вирізає шматочки, хтось один відтискує цих 5 образів, хтось один цих 5 образів.
Окрім оберегів, волонтерка встигає проводити майстер-класи для переселенців, поранених бійців та медиків. Жінка робить все, що в її силах, аби наблизити нашу перемогу.